Привіт! Сьогодні зв'яжемо дуже просту прикрасу на ялинку. Це крендель, такий хлібобулочний виріб. Я до нього додала ще отаких от бусинок. Вони мені так подобаються, прикрашають так іграшку. В'яжеться дуже легко і просто. Набираємо наше кільце амігурумі. Я починаю із двох повітряних петель. 1, 2 і в другу від гачка пров'язую 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І починаю в'язати отак 6 петель. В'яжу, в'яжу, в'яжу аж до потрібної мені довжини. Саме на цей крендель у мене пішло 47 рядів, треба згачкувати. Але я коли гуглила назву цієї печеньки, там трошки було по-інакшому закручено. От зараз покажу. Отак. І отут ніби ось ці... Ой, може на якійсь іншій ниточці зараз. Покажу на цій нитці. І ось тут отак ще перекручено ніби, і ось так іде. От не знаю, хочу цього разу отакий от загачкувати. Ніби, щоб отут так ще було перекручено. Хоч я не знаю, думаю, що може і не вдасться, тому що оця ниточка, ну як, така трошки грубша. Треба однозначно довшою в'язати. Ну, я попробую. А ви поспостерігайте, що з того вийде. Тож, в'яжемо, насолоджуємося в'язанням.
Так, на білій ниточці трошки погано видно, але оскільки тут нічого складного нема, просто ми в'яжемо 6 стовпчиків без накиду по колу, по спіралі, точніше, в'яжемо, в'яжемо, в'яжемо і потім залишиться тільки прикрасити. У мене вже і нема червоних бусинок, то я вже, може, і не буду прикрашати, щось нашивати. Так. Так, я тут пров'язала 50 рядів і пробую отак от скрутити, воно тут все скручується, але іграшка вийде трошки завелика, бо треба ще би дов'язати. Може і 5, може і цілих 10, щоб воно таке гарне виглядало. А просто, <clears throat> ну, на ялинку все ж не треба дуже величезних прикрас і масивних, тому оце 47 якраз буде добре. У мене вже є 50, воно трошки більше, але, ну, чуть-чуть там на 3 ряди, то майже і не замітно. Ну, думаю, що я буду закінчувати. Так, стягуємо за передні петлі. Ага, спочатку з'єднувальний стовпчик. Забула, що я маю робити. Так, відрізаємо ниточку. Стовпчик закріпили. І за передні петлі закриваємо наше полотно. Ось так от.
І остання петелька. Так, стягуємо тільки легенько і закріплюємо отут от ниточку. Так, закріплюю стовпчиком. Добре. Отак. Ось так, так, так. Протягую. Можна відрізати, а можна сховати. Так, маркери знімаю. І ось отак от приблизно беремо білу ниточку. Так, у мене є тут біла ниточка. Так, думаю, що нитку буде краще закріпити ось тут. Зав'язуємо. Зав'язуємо вузлик, щоб воно добре трималося. Хвостик одразу заховати і починаємо зашивати. Так, ще раз приміряємо так добре, щоб воно гарно виглядало. От приблизно ось тут я буду і закріплювати. Ще раз. Так, окей.
Так, ось так. Я би хотіла отут закріпити ниточку, вузлик такий зроблю. Так, і голочку пропихаємо десь приблизно сюди. Так, є. Ось отут. Ось отут є. І пришиваємо ще і тут. Так, гарно закріпити. Гарно, гарно закріпити. Так, все, думаю, достатньо. Так само тут роблю вузлик. Так, і ще хочу прошити ось отут, з'єднати ось ці дві штучки. Так, тому голочку сюди. Ще раз справляємо. Ось так, ось так, ось так, ось так. І я буду оту саму, в принципі, можна зробити і стіжок один, але так, може не дуже затягувати, щоб не було дуже помітно, хоч може і не буде помітно. Ось така простенька, але гарна прикраса. Думаю, що я все-таки ще десь, може, куплю. Все, закріплюємо ниточку, вузлик. І куплю ще червоних бусинок отаких.
І буде знову ось такий от крендель. Бачите, вони за розміром, а ну, так приміряю, майже одинакові. Там навіть незамітно, чуть-чуть. Чуточку оцей трошечки більший. Тож, думаю, що 47 рядів якраз такий нормальний розмір. І от така от легка прикраса буде у вас на ялиночці. Дякую. Буду рада вашим серденькам.